Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua – це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 2303-го розіграшу. Суперлото джекпот на сьогодні становить 15 мільйонів 230 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон? А комплект кульок номер один? А ми переходимо до розіграшу Щасти вам! Тридцять шість. 46 50 60 38. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз суперлото зросте. В ефірі 3126 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 620 тисяч гривень. Теражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер 3 і ми переходимо до розіграшу. 5 тридцять шість, сорок два. 29.40. Лото максима максимально вигравально. виграва щоденно. Шановні гравці, в вашій увазі 8058 розіграш державної лотереї Кено. Тережна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 42 26 50 65 66 45 71 21 3 78 Тридцять чотири. Сорок один. 8 Дванадцять. Вісім, п'ять, двадцять чотири, чотирнадцять, шістдесят сім. П'ятдесят пять. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація кену у порядку зростання чисел. В ефірі 6911 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала Лототрон А комплект Кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. Сім. Дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Дев'ять. 9. Бережіть себе. Все буде Україна.